Чому не відбувається фінансовий ріст? Як це змінити? Дивіться, фінансовий ріст напряму пов'язаний з розширенням вашої свідомості. Що саме я маю на увазі? Я маю на увазі вашу спроможність давати, вашу спроможність бути щедрим. А це означає, що ви буквально розширюєте себе. Ви зміщаєте фокус уваги з себе і зі свого добробуту на добробут інших людей. Тобто, коли ви розширюєте себе і коли ви даєте іншій людині, ви вже піклуєтеся про іншу людину. Якщо ви чайові залишаєте офіціанту, наприклад, щедрі, ви вже піклуєтеся про добробут офіціанта. Так? І ось оця спроможність ділитися, давати, бути щедрим по відношенню до інших людей впливає на вас фінансовий зріст. І ця залежність прямо пропорційна. Чому? Тому що коли ми щось даємо, ділимося, проявляємо щедрість, ми сіємо ментальні зерна, кармічні зерна свого фінансового процвітання, грошей, фінансових ресурсів, які приходять у наше життя. Що посієш, ти пожнеш. І я буду це повторювати постійно, бо саме про це йдеться мова, коли ми кажемо створювати ментальні зерна у своїй свідомості. Ми сіємо те, що хочемо бачити у своєму житті, бо ми бачимо тільки те, що є в нашій свідомості. Наш світ, він є відображення нашої свідомості, навіть якщо ми це не розуміємо до кінця, навіть якщо ми це не бачимо напряму. Але згодом, коли ви тренуєтесь, коли ви вивчаєте систему зерн, коли ви проходите, наприклад, кармічну трансформацію, да, мою авторську програму, яка триває півроку, ви це бачите, ви це розумієте, вам стає це очевидно і логічно. І тоді, і тоді, коли ви розумієте, що ви сієте на глибинному рівні, ви тому радієте. Кожен раз, коли ви, наприклад, десять відсотків переводите на благочинність. Ви розумієте, що ви робите, і ви робите це з радістю. Коли ви проявляєте щедрість чи, чи даруєте комусь подарунки, ви радієте тому, бо ви розумієте, що ви робите. І ось це розуміння того, як працює Всесвіт, як працює наша свідомість, як працює закон цього Всесвіту, що посієш, то і пожнеш, впливає на те, які ви ментальні зерна створюєте, наскільки вони потужні у вашій свідомості і наскільки швидко вони почнуть приносити результати, тобто розкриватися результатами у вашому житті. Ось як ми можемо змінити і піти в зріст, фінансовий зріст. Давайте підсумуємо, що нам для цього потрібно. Проявляти щедрість потрібно Розвивати спроможність більше давати і ділитися. Це розширює нас, це розширює нашу фінансову воронку, це розширює той потік фінансових ресурсів, який ми можемо пропустити через себе і віддати у світ. Це було перше. Друге, що впливає – розуміння, що ми робимо. Тобто оце наше розуміння, усвідомленість того, що ми сіємо самі, створюємо у своїй свідомості ментальні зерна, ментальні відбитки, якщо хочете, якщо вам так легше зрозуміти, того, що буде відображено, розкрито у нашій реальності. Тобто наша свідомість створює нашу реальність на сто відсотків, створює наше життя на сто відсотків. І ось це розуміння, яке поступово видобудовується під час того, що ми вивчаємо все більше і більше підхід ментальних зерен, да, що посієш, то й пожнеш, поглиблюється оце розуміння, і воно впливає на швидкість проявлення того, що ми бажаємо мати в своєму житті. І це друге. І третє, що дуже впливає на наш зріст, це спроможність радіти. Радіти тому хорошому, що ми створюємо, а саме, коли ми ділимося грошима. Чому саме грошима? Бо питання про фінансовий зріст. І якщо ми хочемо фінансовий зріст, то ми ділимося грошима, то ми допомагаємо іншим грошима і переводимо, наприклад, на благочинність гроші, і ми радіємо, що ми це зробили. Ми радіємо перед сном. Ми перед сном не свої проблеми обмірковуємо. Ми не про труднощі думаємо, не про задачі наступного дня. Да? Ми радіємо тому, що ми хорошого зробили для людей. І це буквально наша свідомість, вона буквально пронизується тим світлом, тим добром, тими позитивними енергіями, які ми створюємо у своєму серці. І це теж напряму впливає на те, наскільки швидко ми фінансово зростаємо. Чи знаходимося ми у стані споживача у цьому світі, чи ми знаходимося у стані творця у цьому світі? Чим більше благ та цінності ми створюємо для людей і радіємо тому, тим більш ресурсному та творчому стані ми знаходимося. Я бажаю вам процвітання!